А зараз, дорогі мої, давайте пройдемо з вами в сад. І там я... Отже, дорогі друзі, перш ніж ми дійдемо до троянди Дарсі Басл, я хочу вам показати троянду, яка розквітувала другою по списку. Це Шнеєвальцер. Шнеєвальцер – це витвір німців, це селекція розплідника Тантау, Німеччина. Прекрасна троянда білого кольору, але вона не зовсім біла. Вона коли розпускається всередині, вона має отакий от лимонний відтінок. А коли тільки починає розпускатися, то навіть трошечки рожеві кінчики пелюстків. Вона дуже великого розміру, може сягати і двадцяти сантиметрів у діаметрі. Було таке, що я її просто заміряла, і от вона такого розміру була. Тож давайте пройдемо, подивимося, що там далі. Далі у нас Анабель і наші іриси. І ми йдемо, йдемо, йдемо далі до нашої лавандової доріжки, де розцвіла найперша серед усіх троянд троянда е, Дарсі Басл. Тож пройдемо на лавандову доріжку. Повз наші троянди, повз іриси. І ось <clears throat> перед нами розкривається наша лавандова доріжка. Дорогі друзі, ну тут не тільки одна лаванда. Тут квітують іриси різного кольору. Ну, ось перед нами жовтий, і ще не розцвів тут затінок, а туди далі група ірисів у голубих тонах. Але все-таки підійдемо до нашої е, першопрохідниці в цьому році, до троянди Дарсі Басл. Троянда англійської селекції розплідника Остіна, тобто Остінка, як ми її називаємо. Вона розквітла декілька днів тому. Я не знімала її, от вона зараз е, в повному розпуску, зараз сонце. Е, і квітка розкрилася повністю. Нижні пелюсточки, вони навіть трошки розгорнулися в інший бік, а на кінцях, якщо ви Примітите, вони мають більш такий темний колір, якусь трошечки ніби чорнинку. Подивіться, скільки ще бутонів на цій троянді. І цій троянді просто третій рік. Вона була посаджена перед війною у двадцять першому році весною. Я її купувала, замовляла в розпліднику Капріфоль. Це біля Києва, село Мила. От, е, прекрасний питомник, мені він дуже подобається. Всі е, троянди, які я там купувала, вони, по-перше, зразу нормально себе показують і в перший рік квітують дуже добре. Вони добре приймаються. І немає такого, що от, е, троянда виходить тривалий час із стреса. Прекрасний питомник, рекомендую вам, просто рекомендую. Прекрасні люди е, тримають цей, е, скажімо, розплідник. Дуже мені подобається їхній товар. Ну, от перед вами Дарсі Басл. Значить, Дарсі Басл – це остінка, яка була створена в дві тисячі шостому році. Тобто вона іще, скажімо, для троянди це молода дівчинка дві тисячі шостого року створення. Вона була названа в честь балеріни королевського англійського балету і має назву відповідну Дарсі Басл. Ну, по мірі того, як буде цвісти цей кущик, він ще молоденький, я вам скажу, три рочки для, навіть три повних немає ще ручки. Для троянди це ще не вік. Вона в п'ять років уже може показати всю свою силу і повноту. А три роки це ще зовсім юне створіння. Ну, от поряд з нею така ж сама Дарсі Басл, але вона ще поки нарощує нові пагінці. Ну і чуєте, як гудуть бджоли. Цвіте малина. Ну, далі у нас квітує піонія. Півонія, ранні сорти піонії. Ось я її підніму, бо вчора ввечері поливала і вона е, поникла додолу. Ну, от її можна підняти. Отакі от пишні шапки півонії.
У нас сухо, дощів немає, то е, квіти потребують поливу, звичайно. Ну і ось ранні сорти піонії, вони особливо пишні, особливо насичені їхні тони бордового такого із малиновим відтінком трошки. От, красивий дуже колір ранньої піонії. Ну, а потім е, підхоплять хор цвітіння піонії більш старі, е, більш вірніше пізні сорти піонів. Ну і перейдемо до красунчиків ірисів. Яка ніжність, яка чистота блакитного кольору. Нижні пелюстки, борідки іріса, вони дуже блідно, блідо-голубого кольору, а от чубчик більш голубіший. А поряд з ними квітує чисто голубого кольору, блакитного кольору ірис. І он. Ніби <clears throat> з неба блакитного спустилась хмаринка і сіла ось сюди. Отакі вони пухнаті, отакі от вони розкішні. Подивіться, яка величина. Мені здається, цьому ірисові нічого не бракує. І він радий віддячити своєю формою, своїм цвітом, своєю окраскою. Подивіться, який красунчик. І ось поряд з ним розташувався ще один ірисик. Це Шах-Султан. А ось голубого тону ще один ірис, він ще, блі, ще більш блідий має колір. Він майже білий. Голубизна тут трошечки тільки видно. І поряд з ним отакий красунчик. А тут іще багатоколірний, гафрований отакий от ірис. І нижні пелюстки гафровані на кінцях.
І чубчик теж гофрований. І коли ми вглядаємося, вдивляємося в цей ірис, то середина там ніби світиться, там ніби маленька лампочка світиться. От є такий ефект світіння. А оці борідки, вони мають настільки багато переливів і кольорів. І навіть іскряться от зараз. Я не знаю, чи я зможу це показати вам, дорогі друзі, але я бачу такі от іскринки, неначе